Шатдаун більше не загрожує Сполученим Штатам Америки. Роботу уряду не зупинять. Кілька годин тому буквально президент Джозеф Байден підписав тимчасовий бюджет країни, чим продовжив державне фінансування до березня. Перед тим за документ проголосував Конгрес. Відповідна інформація була опублікована на сайті Білого дому. Ну і нагадаємо, що днями новообраний президент Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс розпочали кампанію проти законопроекту, що і могло призвести до так званого шатдауну. До них доєднався бізнесмен Ілон Маск. Зокрема, як повідомляла Політіко, він активно налаштовував республіканців проти документу через соціальну мережу Ікс.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт міжнародник зараз з нами. Пане Богдане, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, добрий вечір.
Дякуємо, що долучаєтесь попри пізню годину. Пане Богдане, шатдаун в Сполучених Штатах Америки. Якщо мені не зраджує пам'ять, я згадую цей же період, плюс-мінус ті ж самі дні в попередні роки. І ми так само говорили про те, що ось-ось і в Сполучених Штатах відбудеться шатдаун.
Але набагато більше говорили.
Та, а зараз все дуже спокійно, ситуація повторюється, врятовано, все проголосували, шатдауну не буде. Чому така увага приділяється цій темі і наскільки критично, якщо, не дай Боже, в Штатах відбудеться такий шатдаун?
Ну, очевидно, що вже не відбудеться шатдаун, принаймні в найближчий час, так, тому що все ж таки прийняли рішення на рівні там Конгресу, Сенату, і Байден підписав законодавчий акт щодо тимчасового бюджету, але, в принципі, для Штатів це така досить традиційна історія з шатдаунами. Якщо я також не помиляюсь, навіть в цьому році, в березні місяці, там були такі процеси і проблеми, які стосувалися прийняття законодавчих актів щодо там бюджетного періоду. Я це пов'язую насамперед завжди, звісно, з республіканцями, демократами і розстановкою сил і політичними іграми, чи то до виборів, чи то навіть вже ми бачимо після виборів, тому що бюджет – це ключовий ресурс, це ключовий інструмент, за допомогою якого можна все ж таки закривати свої політичні задачі і напрямки. І цікаво, що дійсно навіть вже коли відбувається транзит влади, тобто перетікання цієї влади в США там від адміністрації Байдена до адміністрації Трампа, навіть в цей період все рівно ця боротьба не вщухає, таким чином формуючи певні виклики для там функціонування адміністративного управлінського апарата. Але, як ми дійсно побачили, в принципі, всі домовилися на рівні там законодавчому, а надалі, я думаю, ця історія буде знову ж таки повторюватись, тому що це притаманне для політичної системи Сполучених Штатів Америки, як і те, що бюджети формуються в борг.
Тобто, якщо в Німеччині це проблема, в Німеччині законодавчі там дуже жорсткі вимоги, і криза політична, до речі, також, яка в Німеччині була спричинена, вона переважно такими бюджетними обмеженнями, що не можна формувати бюджети в борг. Таким чином, то в Сполучених Штатах це взагалі не один десяток років вже робиться, і ці нулі до трильйонів дописуються, і, в принципі, нічого не падає, не, не, не розвалюється, а Штати продовжують функціонувати, економіка працювати.
Пане Богдане, можливо, в контексті ось цього транзиту влади, можливо, ні, не в цьому контексті. Я до чого? Маємо там три новини. Візит, неанонсований візит директора ВЦИРу Бернса до Києва, анонсований візит, але не зрозуміло, коли він буде, пана Келлога в Україну, і е, відомо, коли буде в січні черговий Рамштайн. Е, все це слід розглядати системно, в контексті чогось монолітного, цілого, або це просто паралельні треки, просто вони пов'язані зі Сполученими Штатами та Україною. Як, як тлумачите?
Зараз я б, да, я б зараз не розглядав це як щось монолітне, цільне і суперсистемне, тому що насамперед те, про що я зазначав, під час транзиту влади, під час процесу передачі цієї влади, перетікання з одних кабінетів в інші, хоча кабінети ті самі залишаються, а постаті змінюються. Так, ключові особи, які е, будуть приймати рішення в адміністрації Трампа, це будуть нові люди. <clears throat> Тому, власне, в цей період навряд чи можна очікувати супермонолітність в різних і підходах, і в баченні, в пріоритетах. Ми будемо спостерігати, особливо після інавгурації, багато новин, багато несподіванок, я так думаю. Головне, щоб вони були, ну, не аж занадто несподіваними, <laughs> скажімо так. Так, це перше. А друге, те, що відбувається, анонсовані, не анонсовані візити, дійсно відбувається з, з причини того, що російська війна триває, певні ті чи інші консультації, комунікації, вони ще до інавгурації також мають місце, і ми спостерігаємо подекуди в публічній площині про існування різних планів, різних підходів щодо завершення війни. Тому, звісно, для людей, особливо тих, яких Трамп номінує на ключові посади, для них важливо зараз кому поновити зв'язки, кому їх встановити зв'язки з українською владою, з представниками українських різних відповідних відомств. Тому, власне, ці візити однозначно будуть. Це в пріоритеті США і зовнішньої безпекової політики, навіть незалежності від того, хто президент. І особливо також буде певний імпульс, зараз вже це відчувається, з переобранням президента на таку комунікацію, інколи багатосторонню з різними гравцями, акторами, хто хоче там десь на себе якусь роль медіації взяти. Головне, щоб в цьому всьому якраз була певна логіка і результативність. От що найважливіше для нас в рамках наших інтересів.
Пане Богдане, наостанок ми маємо зараз дві хвилини. Я хотіла запитати про наступне. Сьогодні ми говорили тут в студії про українську дипломатію, про її наступальний характер. Якщо підсумувати рік, що завершується, з дипломатичної, міжнародної точки зору, як би ви охарактеризували ту роботу, яку ведуть наші дипломати, як вони воюють за наше майбутнє?
Я думаю, дипломати в першу чергу дійсно закривають ті питання, напрямки, які насамперед стосуються нашої стійкості в різних проявах, в обороні, в фінансово-економічному, в політичному дискурсі. Це важливо і, до речі, вітаю колег дійсно з таким святом, яке отже незабаром, День української дипломатії. Це, це супер непроста робота, скажу так, як людина долучена до процесів. Але я також хотів би побажати нашій зовнішній політиці, нашим дипломатам, які прогресивні, також адаптуватися до нових умов і реалій, тому що подекуди ті підходи, які функціонували, діяли, давали результат ще рік, там, два тому, зараз потрібно переглядати, оцінювати тверезу реальність і в цій всій новій реальності навігацію переналаштовувати подекуди, щоб знову ж таки ми отримували результати. А дипломатія – це завжди про мистецтво. Оце мистецтво має бути відточене до досконалості.
Так. Та, дякую вам за ці слова. І двадцять другого грудня усі, хто має серед своїх знайомих, друзів, представників дипломатичної служби, обов'язково привітайте їх, тому що вони дійсно виконують важку, непросту роботу в умовах війни. Пане Богдане, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися, за ваші коментарі. Нагадаємо глядачам, з нами був Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Дякую.